Тішитися тим, що є. Тобто фрезами і навісним те, що у вас показано на екрані. Ось на екрані ви бачите, дивіться, окучник. Ним же ви можете і викопати картоплю. Ним ви можете окучувати, нагортати, підгортати. Ним ви можете зробити перший рівчак під посадку картоплі. І ним ви можете загорнути картоплю. Це все по мінімальній комплектації, друзі. Крючково плоскоріз. Це ви все можете зробити. Якби всю обробку прополочну на міжрядді 50 сантиметрів. Не забувайте, для того, щоб користуватися мотоблоком і навісним обладнанням, у вас, друзі, повинен бути.